Хотілося б висловити подяку за те, що звернули увагу на наш, на наше звернення, на наше прохання. Сьогодні вже працюють служби, ведуться роботи. Маємо надію, що ця робота закінчиться встановленням каналізації на нашому, в нашому районі.
Те, що для багатьох мешканців Кривого Рогу є звичною побутовою справою, для мешканців вулиці Одеська, що в Саксаганському районі, є чи не заповітною мрією в плані комфортного проживання. Вже восени в розташованих тут, на півострові Галковський Кут, десяти двоповерхових будинках з'явиться та має наповну запрацювати повноцінна каналізаційна мережа. До цього її тут не було зовсім. І люди, а тут їх мешкає майже триста чоловік, змушені користуватись власними вигрібними ямами, що є на подвір'ях. А це щонайменше тисяча гривень витрат на відкачку приблизно шести кубів нечистот асенізаторською машиною для кожної родини, не кажучи вже про комфорт. Тож тут чекають не лише суттєві зміни умов життя, а й реальну економію коштів.
Шість років я тут проживаю, сусіди мої по сорок років, і в нас вигрібні ями, так як нема централізованого. Ми надіялись, ми чекали, і нарешті ми дочекались. І це в нас буде найвелике свято, якщо нас підключать до центральної каналізації і зроблять усе, як положено. Нам обіцяли вже чотири роки, як обіцяли. Почали робити, а потім сталася війна. І так воно стало. На сьогоднішній день роботи розпочалися, і ми надіємося на краще.
Нині по вулиці Одеській тривають досить масштабні роботи, а саме прокладають самопливну каналізацію протяжністю дев'ятсот шістнадцять метрів, влаштовують напірну каналізацію загальною довжиною сто шістдесят чотири метри, а ще мають виконати монтаж бетонних каналізаційних колодязів діаметром тисяча міліметрів вісімдесят три одиниці, діаметром півтори тисячі міліметрів дві одиниці, діаметром дві тисячі міліметрів одна одиниця. І всі ці роботи – невелика складова масштабної комплексної програми модернізації системи водовідведення та водопостачання, яка реалізується у місті.
В рамках реконструкції та модернізації водоканалізаційної системи реалізуємо декілька важливих проєктів для нашого міста. Так склалося історично, що на вулиці Одеській, Саксаганський район, в десяти будинках двоповерхових немає і ніколи не було каналізації. Ну, лише вулиця. От так склалося історично. Так ось, ми робимо зараз проєкт тисяча, більше тисячі метрів труби, напорний колектор, насосна станція і сто шістнадцять квартир отримають нормальну якісну каналізацію.
Крім того, зараз в місті прокладають новий колектор від мікрорайону Сонячний до другого Східного. Його діаметр до тисячі двохсот міліметрів.
Довжина сімсот двадцять дев'ять метрів. За планом він має проходити через насип колій швидкісного трамваю та об'їзної автодороги до каналізаційної насосної станції номер п'ятдесят сім. Тож його будують із застосуванням методу горизонтально направленого буріння. Це має забезпечити стабільне функціонування всієї водної системи для значної частини Саксаганського та Довгинцівського районів, а це більше ста п'ятдесяти тисяч споживачів. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Гліб Рибчук, Перший міський.